Друзі, всім привіт! З вами DjКавун. Сьогодні я хочу поговорити про техніку, яку нам завезли в новий магазинчик. Тут у нас є вкладочка в магазині під назвою «Зимова схованка». І дивіться, тут за голду можна придбати декілька машин. Але давайте спочатку я відкрию цей новорічний календарик, адвент, і подивимося, що за нагорода нас сьогодні чекає. X5 – це дуже добре, навіть три штучки, все інше таке собі. Ну і не забувайте, що при відкритті цього календарика вас буде чекати, от, наприклад, завтра коробочка безкоштовна. А тепер давайте перейдемо все ж таки в цей святковий магазин, поговоримо про нього і про ті пропозиції, які були у нас раніше. Почнемо з wz 111 ql. Давайте подивимось на його чудовий 3D-стиль. Він мені дуже подобається, тому що тут навіть коли ви робите постріл, із гармати йде вогонь. Але, як на мене, ця машина взагалі не варта того, щоб її купляти, тому що ми, по суті, платимо 30 тисяч голди, по суті, це приблизно 3 тисячі гривень просто за 3D-стиль, тому що у нас у грі є прокачувана техніка wz 111 5А, і вони абсолютно ідентичні, ці два танки, тому ви платите просто за 3D-стиль, і ще й такі божевільні гроші. Тим більше, я вам так скажу, дивіться, от у нас БЗТ-70 зараз з коробок падає, так от він в голді коштує, щоб ви розуміли, 22 тисячі золота. Цей 3D-стиль коштує 30 тисяч золота, тобто взагалі я не раджу брати, тільки якщо ви колекціонер і якийсь олігарх, то тоді можете розглянути, звісно, цей варіант. Так, далі у нас середній танк Т-22 середній. Колись була дуже люта імба, там суперкруте бронювання було на той час, коли тільки вийшла ця машина. Потім її понерфили, і зараз це просто посередній танк. Типу аналог, я не знаю, там, наприклад, краще взяти якийсь об'єкт 140 або Т-62 взагалі в колекційній техніці, і по суті ви плюс-мінус отримаєте те ж саме. Можливо, так, тут корпус трошки краще, але взагалі не варте цей танк після нерфу цієї кількості голди 30 тисяч золота. Я просто в шоці. Вони просто втюхують нам якесь лайно за такі божевільні суми, і танки дуже посередні. Просто уявіть, Фоч 155 у нас продається взагалі за бони, 15 тисяч бон, тобто це безкоштовна валюта. І ви отримаєте цей танк. Тут вони просять за нього 20 тисяч голди. За який хрін? Я взагалі не розумію, навіщо?
Тим більше є пропозиції, ось у нас, давайте сюди перейдемо. Ось є пропозиції, прем-танки продаються. До речі, то ж не прем-танки, то просто акційні машини. Там, можливо, ви будете пересаджувати екіпаж без штрафу. На цьому все. Типу, більше ви нічого не отримаєте. Тут у нас зараз за голду продаються прем-танки, які фармлять і срібло, і досвід екіпажу, і просто, коротше, машини є тут більш-менш нормальні, і коштують вони адекватних грошей. Тобто ви можете зразу три танки оцих придбати, і у вас ще залишаться якісь там копійки. А тут вони пропонують нам придбати за 30 тисяч навіть не танк, а 3D-стиль, коротше, на танк за 30 тисяч, коли ми тут можемо придбати всі ці три танки за ту ж саму ціну, і ще й п'ятірка десь у вас залишиться на якийсь trade-in. І подивіться, тут по суті є цікава машина, навіть дві, які можна теоретично розглянути, це Vipera і Altproto AMX 30. До речі, відео про цей танк є на каналі, і я можу порадити цю машину до придбання. У нього чудова гармата, пробиття 232 для середнього танку. Це дуже крутий показник. Ви можете спокійно на цьому танку фармити, тому що пробиття вам буде вистачати навіть граючи проти 10 рівня. Ну, тобто там вицілити якийсь лючок або НЛД, це ви зможете робити з таким пробиттям. Також ця машина і швидка, тут непоганий ДПМ, не ідеальний, 2600. Можна прокачати 2600 для 8 рівня для пота. Потім тут дуже непоганий огляд і непогане маскування. Плюс є броня башти, якою ви можете відтанковувати якісь снаряди. Ну і є лючок, звісно, тобто туди можуть влучати. Але машина цікава, непогана, реально можна розглянути її до придбання. Але дивіться, ця акція у нас закінчується завтра, можливо, завтра будуть нові лоти за голду. І там, можливо, буде якась Шкода Т-56 або ще якісь цікаві танки. Тому, якщо у вас не дуже багато голди, ви можете почекати до завтрашнього дня. Але дивіться, я не впевнений, що будуть ще якісь лоти за голду, тому обирати, купляти чи не купляти, тут уже вирішуєте ви. З приводу Льва, як на мене, машина зараз не актуальна, дуже повільна. Так, пробиття є, але там ДПМ просто настільки низький, там ви кожні 9-10 секунд будете стріляти по 320, коротше, це дуже довго. Машина повільна, вона застаріла, її треба апати, тому її краще не брати зараз. Віпера доволі цікавий апарат, це типу ПТСАУ з барабаном, але можна вважати, що це все-таки циклічний танк зі штрафом, потім там 30 секунд. Тобто між пострілами у вас перезарядка 5 секунд, пробиття, до речі, 220, що доволі непогано. Хоча ви повинні вважати, що це саме важкий танк. Це ніяка не ПТХ. Також тут хочу сказати, гармата доволі крива коса, Тут розкид на 100 метрів поганий, тому що 0,42 це в стоку, дуже довгий час зведення, але фішка цього танку саме його бронювання. Отут тільки одна полосочка, як ви бачите, ось під НЛД, навіть під НЛД, яка буде пробиватися кожним пострілом. Все інше лобове бронювання тут доволі серйозне, приблизно 250 мм. Ну і кришу можуть пробивати, якщо будуть стріляти, наприклад, кумулятивом або бронебійним від 120-го калібра, здається, тут 40 мм у криші. Але апарат більш-менш нормальний, його також можна розглянути до придбання. Також хочу сказати, не забувайте прокачувати оці доручення Бенедикта. Ви отримаєте бонус до срібла, і також на вибір ви можете обрати щось там до досвіду, до досвіду екіпажа і щось іще. Також не забувайте забирати ресурси на кораблі. Давайте я заберу їх. За ці ресурси ви можете прокачувати, я вам раджу, саме доручення Бенедикта, тому що тоді у вас виростає оцей бонус до кредитів та бойового досвіду, що дуже важливо. Все інше, типу оці ялинки, там новорічний настрій, це не в першу чергу. Краще саме доручення Бенедикта прокачати, а потім все інше. Також не забувайте забирати бонус у друзів, тому що тут також декалі є, надписи якісь, і буде ще 2D стиль. Ось такі от ігрова ніч. Тому також не забувайте забирати ресурси у друзів. Ще є у нас ось такий автомат з жетонами, термінал. Давайте натиснемо 3 рази кнопочку і подивимось, що тут випаде. Ну, тут найцікавіше це оце обладнання, ось експериментальне. Непогана штучка, можна, якщо їх багато, розібрати на компоненти. За кожний комплекс ви отримаєте розібраний 100 компонентів, і потім ви можете вкласти їх для того, щоб підвищити обладнання оце експериментальне. Ну і останній, давайте відкриємо демонтажний набір, як ви бачили, тільки що був. І останній, що у нас тут із цікавого. Ну, а велика аптечка, типу на халяву піде, тому не забувайте. А, також забув сказати, що ви можете за ресурси ще купляти оці от жетончики, да, жетончики. Так як у мене вже все прокачувано, можна тепер купити їх. Ну і потім повідкривати. Коротше, не забувайте про це все. Ну і останнє, це сьогодні у нас доступна ось така подія, зимовий рейд. Зараз я буду її проходити. Як на мене, непогана штучка, і тут також непогані нагороди можна забрати. І срібло, і бони, і 3D-обвіси, потім вільний досвід, і найголовніше, типу, якийсь тут 3D-обвіс, який буде щось іще і робити, типу, з ефектами там. Він, При пострілі може робити якусь дію. Коротше, все те саме, що було і в минулому році. Доволі непоганий режимчик, чисто весело провести час, тому раджу також спробувати пограти в цей режим. На сьогодні все. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей і всім добра.